Друзі, всім привітики. Я не пропала. <laughs> Таке, знаєте, мінімальне коротеньке відео, щоб ви розуміли, що в мене все добре, все супер, тому що вже мені там писали, питали, як там, що там, де я. <laughs> Все добре, все класно. Просто я не можу тут грузити відео, тому що інтернет. Ох, я багато чого могла сказати, але ладно. Інтернет просто поганий, його просто немає ніде взагалі. Я відео гружу третій день, 2,5 дні я не можу загрузити відео на 15 хвилин. Я ходила в різні кафе, стояла біля роутера в нашому готелі і знизу, і зверху, де я тільки, що я тільки не робила, абсолютно ніяк. Навіть наш куплений інтернет, він взагалі повний капець. Тому я не знаю, я стараюся, як можу, я постійно в тому телефоні, постійно хочу загрузити ті відео, постійно їх завантажую, вони не завантажуються, їх видаляю наново. О, та отак. Тому в нас все добре, все класно. У нас на вулиці сьогодні взагалі дощ, але це тільки ввечері, вдень було все класно. Тому відео будуть обов'язково, чи пізніше, чи, можливо, буду тут якось пробувати, щось придумаю, не знаю. Але все буде, не переживайте, все класно. Тому всім пока-пока!